Практично. Розглянемо задачу номер 2.1. Через які з даних точок проходить графік функції y дорівнює x в п'ятому степені. Розгляну одразу найскладніший приклад, третій. Відомо, що точка С має координати мінус 3, мінус 243. Щоб дізнатися, чи проходить графік функції y дорівнює x в п'ятому степені через цю точку, ми значення х і y, абсциси і ординати цієї точки підставляємо в формулу. І ми повинні замість y підставляємо мінус 243, замість х підставляємо мінус 3, мінус 3, мінус 3 в п'ятому степені. Таблицю степенів я вам колись давала, я її вам повторю. Мінус 3 в п'ятому степені, користуємося властивістю степеня. Мінус 3 в четвертому степені, знаємо, скільки це буде, і домножимо її на трійку. При множенні показники додаються, тому 3 в п'ятому я записала ось у вигляді такого добутку, мінус 3 в четвертому степені це буде 81, і 81 ми множимо на мінус 3. Так, 3 в кінці, 80 на 3 – 240, і 3 – 243 із знаком мінус. Виходить, що мінус 243, тепер дивіться, ми мінус 3 піднесли до п'ятого степеня. Тепер в лівій частині рівності нашої було записано мінус 243 дорівнює, праву частину переписую, записую число, яке ми отримали при піднесенні мінус 3 до п'ятого степеня. І ми дійшли до вірної рівності. Напишіть ось тут в дужках, де я поставила галочку. Вірно. Значить, робимо висновок. Ми отримали вірну рівність, значить, координати точки задовільнили нашу умову, значить, графік функції проходить через точку С. Висновок. Графік функції проходить через точку С з координатами мінус 3, мінус 243. Відповідь цього. Відповідь. Графік функції проходить через точку С з координатами мінус 3, мінус 243.
Обов'язково відповідь запишіть і зверніть увагу, що обов'язково запис повинен бути, що мінус 243 дорівнює мінус 243. Зліва і справа однакові числа. І в дужках поясніть, що рівність вірна. Все. І номер 200, ой, номер 2.3 хотіла розглянути. Функція задана формулою f від x дорівнює x в 19 степені. Вам необхідно порівняти значення функції в даних точках. F від 1,4 і f від 1,8. Показник функції є непарним, значить, графік функції, тут ви застосовуєте властивості графіка функції. Ну, тобто, уявляємо собі графік нашої функції. Показник непарний, значить, функція непарна, значить, графік функції проходить через першу і третю чверть координатну. Ось таким чином функція є зростаючою і більшому значенню х відповідає більше значення функції. Ставимо знак більше. Пояснюємо. Більшому функція, як це пояснити? Можна накреслити схематично, накреслити графік функції і сказати, що більшому значенню х відповідає більше значення y. Написати х зростає, y зростає. Все, ось вам пояснення. Від'ємні значення мінус 7,6, мінус 8,5. Ну, я візьму, округлю їх до цілих. Більшому значенню х відповідає більше значення функції. Значить, так, більше значення х – це мінус 7,6, йому буде відповідати більше значення функції. Ставимо знак більше. Тобто номер 2.3 виконуєте за допомогою графіка функції. Графік креслите схематично. Ну, аби були у вас відмічені оці точки мінус 1, 1, все. Сподіваюся, що вам зрозуміло, і запишіть домашнє завдання.